Привіт-привіт, друзі! Хочу зробити сьогодні відеогляд цього чудового сета. Це Crown Ducal Флорентін, серія Марія. Я зробила таке літнє сервірування на дворі, в саду. І хочу почати з цієї підставочки для листів. Я її адаптувала для паперових серветок. На барбекю, на літніх сервіровках в саду допускаються паперові ось такі яскраві серветочки. Тож в мене тут пташки. Чудово виглядає. Тут соняшники зображено. Дуже гарний стан. Ну, а цей чудовий сет складається з тарілочок глибоких, можна для пасти або для об'ємного салату. Невеличка піала для супу. Велике таке блюдо для нарізки, салатник, два теріна і соус.